Доброго дня! Мене звати Руслан, я вчитель-волонтер християнського навчального центру «Успіх», місто Тернопіль. Сьогодні в нас розпочалося перше навчання по програмі «Життя в долонях». Впродовж уроку діти мали можливість за допомогою інтерактивного проектора вивчати тему «Зміна пір року». Слухали цікаві розповіді, а також, використовуючи три де ручку, мали можливість активно взяти участь у вивченні уроку. Були використані наочні засоби навчання, а також мали можливість провести досліди. В кінці уроку записали відгуки дітей. Ось деякі з них.
Мене звати Соломіка. Мені сподобалась весна. Мені найбільше сподобалось це зима і літо. Звати Артем. Мені сподобалось весна. Марта. Мені сподобалася зима. Мене звати Артем. Наша планета Земля обертається навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів.
Привіт, мене звати Матвій. Мені сподобалося, як планета Земля обертається круг Сонця.
Мене звати Врадік. Мені сподобалось, що рік має триста шістдесят п'ять днів. Мені сподобалось, що зима і осінь. Звати Полінка, і мені сподобалася пора року.
Наша команда з центру «Успіх» хоче щиро подякувати вчителям, які впродовж двох днів навчали нас, а також спонсорам, які забезпечили нас інтерактивним проектором та ручкою та програмою «Життя в долонях». Хай Бог вас рясно благословить!